Доброго ранку, дорогі майстриньки! Хочу сьогодні вам показати і розказати, яку я роблю акцію. Ця акція буде тільки сьогодні, 3 грудня 2023 року. Тобто тільки сьогодні ви маєте змогу придбати ці 4 схемки за 100 гривень або любі 3 схемки за 90 гривень. Якщо комусь до вподоби лише одна або дві, тоді вартість однієї схемки коштуватиме 40 гривень за одну. Також є у мене ще майстер-клас цієї прикраси, іменно жовто-синьої. І тільки сьогодні цей майстер-клас ви можете придбати за 50 гривень. І ви цим майстер-класом будете користуватися на постійній основі, незалежно, коли ви заходите. Це не лише день, два чи три ви зможете користуватися, а постійно. Силочка в описі під відео. До нових зустрічей. Пока-пока.